Обіцяного рік чекають. Саме так говорять жителі багатоповерхівок на вулиці Соборній у Рівному. За їхніми словами, асфальт йде під землю просто на очах. Проходити тут потрібно з неабиякою обережністю. Ще рік тому на цьому місці розпочали ремонтні роботи, які вже мали б давно завершити, але все обросло бур'янами.
Просто тут було болото. От, а я не знаю, що вони роблять. Я лично сюди не ходжу. Я ходжу тією стороною, то просто я случайно прийшов сюди і думаю, гляну, що скільки роботи зробили.
На аварійне місце виїжджала спеціальна комісія. Як зазначив начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, ситуацію на аварійній ділянці досліджували неодноразово. Чиновник додав, що головною причиною обвалу є підмиття ґрунту, внаслідок чого асфальт і провалився.
Там вже виконані роботи з будівництва бетонного головка. Також туди встановлені бетонні кільця для формування труби та водовідведення. І станом на сьогодні вже тривають процедури щодо завершення даних будівельних робіт на цій ділянці.
А от із асфальтування території як буде, ще не знають. Усе залежить від погоди, адже з міського бюджету кошти виділені. У цю суму врахований і ремонт тротуару.
Дещо затрималися наші роботи, бо це пов'язано знову ж таки, що дана аварійність показала нам недоліки, які були визначені в самих водоприймачах. За роки накопилося немало сам відходів у вигляді і відсіву, і щебеневі, і так само, які позастигали і трималися на трубах, які потрібно було вичистити, прочистити дану ділянку. Тобто ми ці роботи виконали, виконуємо ще, бо ще допрацьовується дана ділянка.
Наразі на аварійній ділянці проводяться ремонтні роботи. Завершити їх планують до кінця року. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.